Я тішуся і пишаюся нашими десантниками. І сьогодні сто сорок восьма бригада першою отримує нові модифікації дафів.
Це дуже корисні машини, особливо в наш час і в нашій місцевості, там, де ну, потрібна велика прохідність.
Перевезення боєприпасів, перевезення людей.
Саме такі машини, які вантажні, вони саме чудові для цього.
В них більше беруть вантажу, вони мають маніпулятор, вони мають гідроплатформу. Вони роблять все для того, щоб швидко доставляти боєприпаси, особовий склад і робити все необхідне артилерістам.
Завдяки, я думаю, цьому маніпулятору, я надіюсь, що наші Збройні сили дуже багато зроблять.
Маніпулятор завантажить ті самі боєприпаси, вони приходять у таких коробах здорових.
Ще у нас стоять для сто сорок восьмої бригади три лазнопральних комплекси.
Ми хоч і військові, але все одно ну, якась гігієна повинна бути. Це можна привезти туди, зразу за один день всіх просто <laughs> покупати, так сказати, і все буде. От.
Логістика зараз – це те, що визначає нашу майбутню перемогу. Весь комплекс чотири душа. Не треба нічого регулювати. Натиснув, температура там тридцять дев'ять, від сорока секунд до хвилини двадцяти, душ, встигаєш.
Ні, це прекрасно. Дуже вдячний, що нам фонд Петра Порошенка і всі, хто сьогодні приїхали, допомагають відновлювати наш бойовий дух. Солдат помитий, він задоволений.
І ми робимо все можливе від нас залежно, щоб ми посилили. Так, пане підполковнику?
І ми, і ми вам дуже вдячні, тому що солдат має бути чистий, в першу чергу, накормлений і готовий йти в бой в будь-яку хвилину.
Це не лише кошти благодійного фонду і справи громад, а це ще й Європейська солідарність, яких свої тридцять мільйонів гривень передала на сплату саме цих вантажів. Величезна кількість того, чим пишаються Збройні Сили України, це заслуга воїнів сто тридцять другого розвідбата. Ми сьогодні передаємо дві тентованих вантажівки і одну авторемонтну пересувну майстерню для того, щоб відновлювати пошкоджену техніку, забезпечувати дрібний та середній ремонт безпосередньо на полі бою. Ми тут зробили і поміняли шини, і акумуляторні батареї, і пневматичну систему, і паливну систему, зробили інтер'єр кабіни, робили як для себе. Ми разом в складі однієї команди наближаємо нашу перемогу.
Разом до перемоги.
І я хочу передати вітання тому, хто зробив це можливим зі складів НАТО, передав нам ці машини. Це Гарденотер. Гарте, як я тобі обіцяв, as I promise you, I deliver these trucks To the Ukrainian paratroopers immediately to the battlefield, to the front line, and tomorrow they will use in our paratroopers assault brigade for protecting freedom, peace and stability in Ukraine, in Europe, on the continent and on the globe. Слава десантно-штурмовим військам, слава Збройним силам і слава Україні!